Колись навесні ми спробували потестити на нашому каналі формат сторітелінгу і випустили ролик про Олександра Рикуна, який непогано вам зайшов. Тож сьогодні я розповім вам ще одну цікаву історію про стосунки президента України Володимира Зеленського із футболом. Сподіваюся, ви дізнаєтеся з цього відео щось нове та цікаве. І обов'язково тисніть на вподобайку, якщо ви хотіли б бачити на нашому каналі не тільки новинні дайджести, а й різні цікаві історії. Тож те, що Володимир Зеленський цікавиться футболом, ні для кого не секрет. У своїх новорічних привітаннях він неодноразово згадував про футбол. Під час Євро постійно реагував на успіхи нашої збірної. Та й взагалі Володимир Олександрович спостерігав за футболом ще задовго до свого президентства. Більше того, Євген Кошовий у кількох своїх інтерв'ю згадував про те, що вони з Зеленським полюбляли у вільний час порубитися у ФІФА, і пан президент був доволі вправним гравцем. В цьому моменті ідеально лягала б інтеграція на наш проект Кіберфут, присвячений футбольним симуляторам. Робити я цього не буду, але посилання в описі на всяк випадок залишу. Так от, Зеленський в статусі президента активно робить футбольні заяви. З останнього можна згадати його твіт про спільну заявку України на проведення чемпіонату світу разом із Іспанією та Португалією. Спільна заявка Іспанії, Португалії та України на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцять більше ніж символ віри в нашу спільну перемогу, писав Зеленський. Влітку під час інтерв'ю британським ЗМІ виявилося, що Володимир Олександрович підтримує лондонський Арсенал. Ось що він тоді розповів Пірсу Моргану. Так, я підтримую Арсенал. Багатьох футболістів я знаю особисто. Чесно, ми всі фани Зінченка. Футболісти роблять відмінну роботу, важко працюють. Вони відомі люди і нам дуже допомагають. Шевченко теж відмінна особистість. Не можу сказати, що люблю Зінченка більше, ніж Шевченка, тому що він перестане зі мною розмовляти. І не можу сказати навпаки. Це важливі люди. Також є легендарні футболісти, які взяли зброю в руки і знаходяться на передовій. Ми знаємо таких, є із «Динамо». Маю на увазі, що я фанат футболу, такий же, як і інші українці, розповів Зеленський. До речі, щодо «Динамо». Свій найближчий матч кияни проведуть вже шістнадцятого жовтня. Суперником команди стане «Шахтар». Фавбет дає на перемогу «Динамо» коефіцієнт три і три. Успіх «Шахтаря» оцінюють у два двадцять шість, а на нічию кеф три вісімдесят п'ять. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для зе ес у і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Є в активі Володимира Зеленського і повноцінний футбольний матч проти «Динамо», на якому ми зупинимося детальніше. Відбулася ця гра у дві тисячі шістнадцятому році на День міста Києва. Цей захід отримав доволі гучну назву «Кубок слави поколінь». На стадіоні імені Валерія Лобановського тоді зустрілися легенди «Динамо» вісімдесят шостого та команда друзів «Динамо». Погодьтеся, динамівська форма на Зеленському виглядала доволі непогано, на відміну від того, як у воротарському светрі виглядав Юзік. І забігаючи наперед, зазначимо, що у тій грі Зеленському судилося забити фейковий гол. Як так вийшло? Просто на табло стадіону та у протоколах гри чомусь значилося його прізвище в статусі автора першого голу у матчі. Але насправді той м'яч забив інший кварталівець Міка Фаталов. Власне, в цьому легко можна переконатися, переглянувши хайлайти тієї гри.
Відзначимо, що тоді за легенд зіграли Чанов, Бессонов, Кузнєцов, Дем'яненко, Рац, Михайличенко, Яковенко, Яремчук, Заваров, Буряк, Литовченко, Процюк та Шматоваленко. А в якості тренерів виступали Блохін та Веремєєв. А от за друзів «Динамо» разом із Зеленським грали Ігор Жданов, Міка Фаталов, Юзік, Петро Мага, Дмитро Гордон, Савік Шустер, Валентин Щербачов, Віктор Павлик та інші відомі та не дуже особистості. Про перший гол у матчі ми вам вже розповіли. Ще за хвилину після нього Фаталов оформив дубль ефектним ударом головою у падінні. Відзначимо, що обидві гольові передачі на нього віддав Савік Шустер. Зеленський же у грі нічим особливо яскравим не відзначився, але у звітах ЗМІ, як ми вже зазначали вище, був у статусі автора одного з забитих голів. Але на поле він точно виходив. У цьому епізоді можете в цьому пересвідчитися. Тринадцятий номер – це Зеленський. А ось тут Володимир Олександрович не надто активно заважає Олексію Михайличенку виконати удар, а після невдалої спроби навіть встигає трохи поприкалуватися та типу відкачує Михайличенка. Команда легенд, поступаючись нуль два, зуміла здійснити камбек та відсвяткувала перемогу чотири два. Дублем відзначився Євтушенко, ще по одному голу провели Михайличенко та Заваров. Ось такою не надто тривалою та насиченою вийшла футбольна кар'єра Зеленського. І тепер про це знаєте і ви. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємося. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо зацінити наше свіженьке відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Всім дякуємо за увагу.